Привіт, Кароліночка!
Привіт.
Як у тебе справи?
Все добре.
У тебе такий красивий будиночок?
Так. Ще тут є такі.
А це дзвоник такий?
Да, то ще почули.
Добре. А я бачу, в тебе є тут циферки. Ану, переходь сюди. Так, ану візьми оцей кубик і покажи. Зараз почекай, я подивлюся, які тут циферки. І покажи цифру 8.
Ось.
Ану, покажи. Ой, молодець! Давай поставимо цей кубик сюди. Так. Крутим, крутим, крутим. Покажи цифру 2. Крутим, крутим, крутим.
Ось.
Молодець! Що там намальовано, Кароліночка?
Два.
Два що? Бананчики, так? Так, молодець.
У тебе такі красиві куль.
Що в мене красиве? А, манікюр! <laughs> Так, красивий. Доця, що? Так. Знайди, будь ласка, цифру 3. 3, 3, 3, 3, 3, 3, 3.
Знайшла.
Знайшла. А що там намальовано, Кароліночка?
Коніки. Три коніки.
Три полуниці. Три полуниці, молодчинка.
Бери.
Шукаємо тут цифру 4. Цифру 4. 4, 4, 4.
Знайшла.
4 що намальовано, Кароліночка?
Вишеньки.
Чотири вишеньки. Так.
Ой, я сюди дам.
Добре. Кидай.
На.
Добре. І отут знайди цифру 5. 5, 5, 5, 5, 5, 5, 5, 5, 5.
Знайшла.
А що там намальовано?
П'ять маленькі.
5. Це апельсинки, мабуть, так? 5 апельсинів. Так, а ну скажи, будь ласка. Передай усім привіт, побажай.
Привіт.
А що ти хочеш діткам побажати?
Хочу показати домик.
<laughs> Що ти хочеш їм побажати, Кароліночка?
Домик.
А що ти хочеш їм побажати? Щоб вони циферки учили з мамою?
То вони грали за мною, то вони усім дзвонили.
<laughs> Так, всім пока!
Пока.